Я через розмін зараз вийду. Я трьох танканув. Чотирьох танканув, нормально. <clears throat> У нас по ХП все гуд. Тайпу, ой, тайп буде прожимати зараз.
Угу.
Обережно поки. А не хочу, давай вгору залетим двох. Через ХП просто від.
Зараз, зараз.
Ладно, я залітаю. Нам треба гору вибивати.
Зараз, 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 зараз. Чекай, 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 Хар. Чого ж ти не почекав?
Давай, давай, давай.
Залітаємо вже залітаємо.
Нормально, нормально, моя підобілка ще. Блять, у мене каток!
Я тебе почув, Хардік.
Та ти мене вивертаєш, що моє?
Та зараз, секунду.
Ти мене вивернув під них.
Та sorry, я не міг виключити цю.
Ой.
У мене була включена турбіна.
Так ти став був, а ти мене все одно щоб і випирав. Я такі вивертаю, щоб їм каток не підставляйте, такі назад.
Ну що я можу тобі сказати, Хардік? Ну життя повернулось до тебе іншим боком. Я тебе повертав.
Союзник повернувся до тебе іншим боком.
Боже, який ужас, господи, з ким ти граєш? Як ти мене ще не післав, я Бог тебе знає.
Да, он пише, підняв, закрутив, на місце не поставив.
Ну я зато тобі катку затащив. Так підходить? Та я, ну, я виправдав то, що я тебе розвернув.
Ну,
Кажи, ну як сказати? То
да, продав, ну то звучить.
чисто продав Хардіка за півпалки.